Проблемна вишиванка. Вже вкотре мешканці житлового комплексу на вулиці Бежівка звертаються до влади міста з проханням про допомогу. Їхні будинки повністю на електроживленні. І це найбільша проблема, каже голова правління ОСББ «Вишиванка» Яна Бабенко.
Давайте так по-чесному, коли ми купували квартири і нам видавали право власності, ми вважали, що там все нормально, тому що на законних засадах це мало бути саме так. У нас немає практично ніяких документів на будинок, щоб ви розуміли. Тобто, там технічний паспорт і все.
У вас же власність на земельну ділянку є?
Ні, немає. Частково земельна ділянка у власності муніципальна, тобто у міста, а частково у нас 4 земельні ділянки, які взагалі в приватній власності. Будинок з єдиним енергоносієм і будинок з електроопаленням нас спасає лише те, що, я не знаю, Боженька вирішив, як у нас в країні війна, нам потрібно, щоб у нас хоча б снігу не було і великого морозу.
20 тисяч заплати, щоб завести 26 кВт у квартиру. Прекрасно.
І ми зі світлом, тому що у нас 30% людей виїхали за кордон, і зимою не такі великі морози.
Вже 10 років мешканці двох будинків вимагають у забудовника встановлення трансформатору з достатньою потужністю, оскільки зараз є лише підстанція потужністю близько 100 кВт. 2015 року видали технічні умови на будівельні механізми, щоб побудувати ці будинки. Станом на зараз цієї потужності вкрай мало на 180 квартир. Забудовник не встановлює новий трансформатор, а ОСББ не має ніякого права на вже існуючий. А отже, кожна окрема квартира не може заключити договір з ДТЕК напряму, ба більше мешканці постійно переплачують за електроенергію.
У вас зараз немає договору, згідно якого можна було б робити прямі договори. Для прямих договорів потрібно мати загальну потужність, яку отримує власник будинку. Власник, волонтер ЖЕК, ну, там, забудовник це може зробити. І от коли буде ця загальна потужність, то робиться договір розподілу, проект розподілу, після цього договір розподілу поквартирно. А зараз як це зробити? Ну, немає в кодексі такої процедури, просто немає. Щоб далі рухатися, треба або реалізувати технічну умову, да? На приєднання, на потужність. Тобто зараз у вас потужності немає взагалі, да? Її ноль. Бо не отрималася технічну умову не реалізована. То, що у вас є, це добре, що є постанова НКРЕ тимчасова, да? До закінчення воєнного стану, а може і раніше, як НКРЕ подивиться, що вам зробили тариф побутовий, це добре зараз. Але ж це все тимчасово.
Також мешканці вишиванки бідкаються, що чи не щомісяця мають збирати сотні тисяч гривень, аби покрити борги, які невідомо звідки виникають.
На трансформаторній підстанції стоїть лічильник.
Сім. Сім офіційно.
Чекайте, стоїть лічильник. Він є основний розрахунковий. По ньому заходять кіловати. Все, що ви спожили, Все, що вкралось, все, що втратилося в кабелях, які лежать, які там гріють сніг, це все електрична енергія. Основний лічильник рахує, а те, що ви не можете кінці з кінцями звести. Ті кошти, які ви збираєте, 80 тисяч, що ви говорите, то ви енергетику 10 заплатіть. Там у вас дуже багато питань не до міської ради, не до ДТЕК. У вас дуже багато питань до внутрішніх мереж, які у вас немає енергетика, якого б ви запитали, що це за кабель, чому він не закопаний, чому сніг розтає. Це втрати.
Дело в том, что так любой знающий человек, который может пользоваться, щитові всі не опломбовані. Вкрав, захотів, воно все считає. Це повірте. Для того, щоб хоча б собі, у вас є ОСББ, тогда заведіть журнал, найдіть собі електрика, любого електрика, щоб він писав ті показники, які накручують у вас. Понимаете? І закажіть пломби, як ми робили ще років 5 тому назад, в Одесі заказували пломби. І всі щитові, які у вас знаходяться, опломбувати і записати номер пломби.
Під час обговорення представники влади міста та ДТЕК дійшли єдиного висновку, що ОСББ «Вишиванка» має прийняти від забудовника у власність вже наявну трансформаторну підстанцію, аби рухатися далі.
Чого треба забирати цю ТПшку на себе? Це я розумію, що ви думаєте, що якщо ви заберете ТП, то забудовник уже кине вас. Він вас вже кинув. І ви маєте поняття, що він сюди не прийде, вам вже нічого не зробить і не виконає навіть будь-яке рішення суду.
Да я ж кажу, він уже не буде відповідати.
Тут понятно. Тут питання в тому, якщо ви візьмете це ТП на себе, то тоді можна збільшити і кіловати цього ТП. Тобто там можна трансформатор замінити на більш потужніший, і далі цих кіловат вам буде тоді вже достатньо.
За наш рахунок?
Ну, тут вже, мабуть,
Та ну, звісно, ну ніхто вам гроші не заплатить, розумієте?
Але це не 9 мільйонів, розумієте?
А скільки це?
І не 2 мільйони, це буде менше.
Вони передати завжди, ну, залюбки хочуть. Чому? Тому що як тільки вони передають нам цю недотепешку, яка у нас там стоїть, вони так роблять і кажуть: фу, все, здихали.
Вони вже це зробили.
Вони вже це зробили.
Я одноосібно не можу прийняти таке рішення. Це рішення мають прийняти 100% всіх власників нашого будинку, тому що це гроші і великі гроші. То ми в протокол вносимо на голосування саме таке питання.
Якщо ви заберете підстанцію, ви вже матимете право власності на підстанції, ви маєте право хоч кудись рухатися. Не хочете, ви зрозумієте, не хочете збільшувати потужність. Знову у вас є вже своїх железних 100 кВт. Тільки останеться проконтролювати, встановити нормальні лічильники всім, попломбувати. Ви вже економія, не вкладаючи коштів. Ви розумієте? Заберіть, візьміть право власності. Далі ви подумали, ну добавимо якийсь місяць, зекономили, знов добавили. Тоді не кожен, не квартира піде, а ОСББ звертається в ДТЕК і просить: накиньте 50 кВт. 50 кВт помножити на 3, 150 тисяч. Зібрали за 2-3 місяці, добавили, і у вас збільшилась потужність на всіх.
Ну ви зараз платите по 80, по 100.
Знов потім чуть зібрали. І от на ту подстанцію, що у вас стоїть там сотка ця, туди до 400 кВт можна витягнути. Тобто вам нормально, для нормального проживання хватило б поки і 400.
Якщо ви візьмете собі цю підстанцію, ви через півроку спасибо скажете, ви будете менше платити. І буде кожен з договором. І ви не будете покривати чиїсь затрати. От якщо ви захочете навести порядок, це якби виходу не було. Вихід то є, і вам розказав який. І причому вихід я сам не знав, що він такий легкий.
Валентина Степанова-Ліхая, Євгеній Гончаренко. Новини ТРС Бориспіль.